А от у вас є такі книжки, про які ви шкодуєте? От ви шкодуєте, що ви їх прочитали. При тому ви їх чомусь не закинули, от прямо прочитали від початку до кінця, не знано чому себе мучаючи, але вже, ну, так воно склалося. Я тут сіла і прикинула, що у мене є цілий список подібних книжок, якісь з них дуже відомі і популярні, якісь навпаки доволі нішові, і мало хто про них говорить. Всі вони залишили певний слід в моїй душі, але, на жаль, в негативному сенсі. І, власне, давайте я вам зараз привідкрию завісу, що ж це за книжки. Про якісь ви вже, напевно, здогадуєтеся, а якісь, можливо, для вас стануть сюрпризом. Почну з новинки. Я цю книжку прочитала, точніше прослухала нещодавно, і, в принципі, це вона стала натхненням для цього відео. Я, напевно, не очікувала, що вона мене аж так обурить. Це «Тут усі хороші люди». Це дебютна книжка, дебютний трилер авторки Ешлі Флауерс, якщо не помиляюся, її звуть. Вона відома подкастерка, у неї True Crime подкаст. Судячи з усього, одна зі справ, яку вона освітлювала в тому подкасті, її надихнула на власний твір, тому що кажуть, що зав'язка цього трилеру один в один, як одна зі справ, про яку авторка, власне, розповідала, тільки тут свій твіст, своя розв'язка, мовляв, її погляд на те, що там насправді сталося. І все йшло, в принципі, непогано. Після того, як я наслухалася книжок Фріди Макфаден, мені дуже хотілося ще чогось такого трилерного, хотілося саме в аудіо, і я ось, власне, знайшла тут усі хороші люди, почала слухати, було непогано, ну, не Фріда, але на трічку йшло. Трієчка непогана така, під те, щоб приготувати їжу, цілком цікаво, що там буде далі, якісь повороти можна було вгадати, якісь вообще ні, і мені це подобалося, аж поки я не дійшла до кінцівки. Я не буду її спойлерити, я просто скажу, що вона обурлива, вона жахливо прописана, і це не те, щоб мене там засмутили події тієї кінцівки чи ще щось. Ні, мене от обурило те, яка вона в цілому. Я зазирнула потім на сторінку Goodreads цієї книжки і побачила, що всі низькі оцінки ллються на неї саме через цю кінцівку. Тобто в середньому там нормальна така оцінка, не супер висока, не супер низька, дуже така саме середня. Але вона явно могла бути на голову вище, на цілий бал, можливо, вище, якби там була нормальна кінцівка. І от я не знаю, мені дуже важко про неї говорити, тому що я не люблю спойлерити, ви це знаєте, а з кінцівкою що не скажеш, те буде спойлером, окрім того, що тобі воно не сподобалося, да? Ну, це доволі абстрактна фраза. Тож я не знаю, я отут от зараз під маркером, що це спойлер, от перейдіть до оцього от моменту, якщо не хочете взагалі, взагалі нічого чути, навіть абстрактно про кінцівку, а я скажу дуже абстрактно. От є поняття відкритих кінцівок, так? Ті, які залишають якийсь простір для уяви, що ж було далі. А тут у нас авторка вирішила побавитися не в навіть відкриту, а в просто в обірвану кінцівку. По суті, кінцівки тут немає. Ми не бачимо завершення історії. І ми не бачимо його в критичний момент, де читачу це прямо конче треба. І це неймовірно обурює. Притому після цього, після цієї от такої кінцівки, йде епілог, де нам розкривають певні штуки, І я абсолютно не розумію нащо, але в дуже сильних деталях описують те, що ми, в принципі, і так вже дізналися, тільки тут нам це показують все з точки зору іншого персонажа, і описано це настільки графічно, що я, я взагалі не зрозуміла, для чого це. Щоби що? Що нам ще хотіли цим показати, розкрити. Я вже мовчу про те, що в цій книзі доволі багато дивних моментів, які ну, просто взагалі ніяк не в'яжуться. Цим страждають багато трилерів, коли для того, щоб була інтрига і для того, щоб стався сюжет, автор просто закриває очі на певні штуки і, ну, зв'язує все білими нитками. Тут такого до стобіса, і мене це теж дратувало. Через це я думала зняти, власне, бал і поставити десь між три, можливо, дотягнути до чотирьох, якщо, знову ж таки, історія цікаво завершиться. Але ні, врешті я поставила цій книзі дві зірки, і я шкодую, що я витратила на неї час. І да, отак, якщо ви читали чи слухали, і вам воно сподобалося чи не сподобалося, напишіть, будь ласка, про свої враження в коментарях, мені буде цікаво подискутувати про цю книжку. Наступна книжка, яка мене свого часу дуже розчарувала, і я жалкую, що я витратила на неї час, називається One Last Rainy Day. Назва вам, можливо, невідома, але ім'я авторки Кейт Стюарт ви маєте впізнати. Це авторка Ватаги. І, власне, One Last Rainy Day, або ж Останній дощовий день, це такий собі приквел з точки зору одного з персонажів Ватаги на першу та другу книжку. І я очікувала від цієї книжки всього, але не того, чим вона виявилася. Виявилася вона настільки не самостійною, що її не те, що не можна читати окремо від Ватаги та продовження Екзодус, я не знаю, якого перекладуть українською, можливо, Вихід. Так от, не те, що її не можна читати окремо, її треба читати паралельно з цими двома книжками, от прямо отут розділ прочитав, отам, отут, отам, і те нічого нового ти особливо не дізнаєшся, якимось чином воно написано нецікаво, незрозуміло, дуже багато якихось обірваних, недосказаних, непрописаних моментів. Я просто, я була в такому шоці, наскільки це погано написано, що мені не вірилося, що це написала та сама авторка, що написала Ватагу, чесне слово. При тому там є буквально одна гаряча сцена, яка мені сподобалася, всього їх там декілька, мені сподобалася тільки одна. Там немає нічого, щоб нам привідкрило внутрішній світ героя, з точки зору якого ця історія розповідається. Він нічого нового не додає до історії аж до останніх відсотків. І саме через останні відсотки часто цій книзі, в принципі, навіть і прощають якісь гріхи, і завищують оцінку, тому що так, під самісінький кінець там є деякі повороти, які роблять історію цікавішою. Але чесно, можна було написати просто якийсь бонусний розділ або розширений епілог, чи щось подібне, новелу, можливо, написати, де все це розповісти, а не писати цілу книжку, яка просто є набором дуже погано складених слів. Мені було, ну, прям вкрай сумно через те, як воно написано, яке воно. І, по ідеї, ця книжка, хоч це і приквел, дефіс, не знаю, книжка-компаньйон, Це свого роду запуск спін-оффу про інших персонажів з Всесвіту Ватаги, Братства Ворона. Але це дуже дивні спін-оффи, тому що я думала, вони будуть розповідати про історії кохання інших персонажів після подій основної трилогії. Але судячи з того, що я бачила про анонс наступної частини, то ні, вони розповідатимуть про події, які відбувалися паралельно в Ватазі з персонажами другого плану. Тобто про щось, що ми вже і так знаємо. Ми знаємо, чим ці історії закінчилися, де там далі були персонажі. І я не знаю, наступну книжку я точно пропускаю, можливо, там через одну там буде історія іншого персонажа. Знову ж таки, мені відомо, чим у нього все закінчилося, але от там я хоча б не проти прочитати, як воно було з його точки зору, тому що самі трилогії нам цього особливо не показують. Але оця книжка мене розчарувала, анонс наступної мене розчарував, і у мене вже нема підстав думати, що воно буде цікаво написано. Тож, не знаю, сама трилогія назавжди в моєму серці, дуже її люблю, постійно її рекомендую, ви самі знаєте, але оце от було дуже сильним розчаруванням. Наступна книжка, на яку я щиро не розумію, на що витратила час, це «Король Неверленду». Я була на такій хвилі після того, як відкрила для себе переслідування Аделіни. Мені хотілося чогось подібного, тобто ніби як темного, але не занадто темного, хотілося якогось реверсивного гарему, ретелінгу казок. І тут я побачила рекомендацію цієї книжки, побачила, що в неї низький рейтинг, але мене це не зупинило. Я думала, ну може просто її там не ті читачі читали, знаєте, ті люди, які там на хайп взяли книжку, але насправді вони не є цільовою аудиторією, тому от така оцінка. Тож я взялася і зрозуміла, що ні, оцінка була заслужена. Ця книжка написана, на мій погляд, доволі погано. При тому, що у неї класна ідея, дійсно от дорослий реверсивно-гаремний ретелінг Пітера Пена, це круто, це крута ідея, чом би і ні. Плюс там свій всесвіт з магією, з фейрі і так далі. Але, господи, воно було так дивно написано. І ці всі сцени гарячі, вони мені були не гарячі через те, що я не відчула між героями ніякої хімії, ніякої напруги. Не знаю, цих сцен було мені забагато. Вони, не знаю, я була дуже розчарована. Мені не сподобалося те, як це написано. Мені не сподобався дуже дивний сюжет, який ніби є, ніби його нема. І я вирішила продовження вже не читати. Весь процес читання мені було неприємно, на жаль. Тож для мене ця історія закрита, продовження не цікавлять, М-м, дарма витратила час. Наступна книжка, про яку я вже насправді на каналі згадувала, що це велике розчарування, це «Мій темний Ромео». Наскільки я свого часу любила творчість Ел Шен, настільки я від неї останнім часом відійшла і вже нові її книжки Ну, вкрай рідко беруся читати, насправді останні роки вже навіть і не читала. Час від часу пробувала, але щось завжди йшло не так. І «Мій темний Ромео» — це, мені здається, одна з моїх останніх була спроб читати авторку, хоч це і роман, написаний в тандемі. Я не знаю, хто там докладався більше, Ел Джі Шен чи її співавторка, але я була сильно розчарована. При тому, наскільки ця книжка красиво видана і у нас, і за кордоном, вона дуже красиво себе презентує, при тому, що там тропи, які мені подобаються, мені подобаються читати про всі ці шлюби по домовленості і так далі. Ця книжка виглядала з одного боку дуже вторинно, тому що Ел Джі Шен вже буквально писала цю історію, вона називається «Крадій поцілунків», і також у неї є ще одна дуже схожа книжка, яка називається «Горобець» або ж «Sparrow». Я не знаю, чи РМ буде видавати Sparrow колись, але якщо що, то є і така. І якщо не помиляюся, Sparrow взагалі-то була перша. І «Крадій поцілунків» в багатьох моментах повторює її по сюжету, а «Мій темний Ромео» повторює обидві книжки, але здебільшого все ж таки «Крадія поцілунків» саме. І от «Крадій поцілунків» написан круто, це емоційна, гаряча, напружена, пристрасна історія, від якої неможливо відірватися. А ось це її бліда пародія, написана значно гірше, з меншою глибиною, з меншою логікою, з дивними персонажами, з неймовірно дивними еротичними сценами. Просто настільки вони і нелогічні, і абсурдні, і при тому не гарячі були місцями, що мене це прямо шокувало. В «Крадії поцілунків» сцени чудові. Навіть ті сцени, які доволі важкі для сприйняття, там є така одна сцена, тим не менш вона настільки емоційно прописана, ти настільки відчуваєш почуття обох персонажів в цей момент. А тут у нас, ем, скажімо так, от те, як герой лишає цноти героїню, це просто настільки анатомічно абсурдно і неможливо, що я досі не можу це забути. І, напевно, якщо мене спитають про найдивніші еротичні сцени, які я читала в своєму житті, то я згадаю не про монстр порн з тентаклями, а от про це. Вже згадувала сьогодні «Переслідування Аделіни», і та книжка, якщо що, мені сподобалася, я поставила їй чотири зірочки, так токсично, так нездорово, але до біса гаряче, і мені сподобалося. Але от сказати цього про продовження, про полювання на Аделіну я не можу. Для мене ця книжка надміру жорстока, надміру темна, я страждала весь час, поки її читала, а не кидала я читання, тому що постійно сподівалася, що стане краще, що потім це все якось, я не знаю, обернеться на щось хороше, але <laughs> нічого такого не сталося. Перша половина книжки – це просто неймовірно графічно, деталізовано і розлого описане сексуальне рабство, не в сексуальному сенсі, а в сенсі жахливому, саме human trafficking. І ні, це не про стосунки головної героїні з героєм, це про інше.
Воно написано настільки жорстоко і настільки по-чорному, що мене це прям травмувало. Я потім, ну, десь тиждень ходила сама не своя, і я не могла навіть читати, в принципі, еротичну літературу, тому що мені ставало зле, бо я одразу згадувала, яке насилля описано в цій книзі. А друга її половина – це мала бути така собі ретрибуція, таке собі встановлення справедливості після всього того, що ми побачили в першій половині. Але, господи, ні, воно було також написано дуже якось нездорово, неправдоподібно, неприємно. Мені не сподобалося. Я дуже жалкую, що я прочитала це продовження, і я маю конспірологічну теорію, яка взагалі нічим не підтверджується, тому вона і конспірологічна, що, можливо, авторка хотіла в цілому написати історію про human trafficking і його наслідки, і її фантазію про те, як з ним можна боротися. І вона просто вже на той момент, можливо, випустила переслідування Аделіни і зрозуміла, що у неї є більше шансів продати цю історію, якщо вона її подасть як продовження Аделіни. Тому що, пробачте мене, але персонажі Аделіни та Зейда в першій та другій частині – це різні персонажі і по характерам, і по поведінці, і по обставинам, по всьому. І я не впізнала їх там, я не побачила жодних тропів від першої частини, я не побачила ніякої чарівності першої частини, оцієї от хворобливої, але чарівності. Мені було погано від цього роману, і я знаю, що деяким людям він дуже подобається. Я не з тих людей, <laughs> на жаль. Наступною книжкою назву книжку Колін Гувер, при тому, що я дуже люблю Колін Гувер, загалом прочитала більшість її книжок, мені залишилося буквально дві-три, мені здається, з її беклісту прочитати, і я відтягую постійно цей момент. Так от, серед них є одна, яка мене щиро вибісила і бісила мене, в принципі, з першої сторінки до останньої. Це дев'яте листопада. Я настільки була не в захваті від цієї історії, що дійсно шкодую, що витратила на неї час. Тому що, в принципі, коли я прочитала анотацію і зрозуміла, що там вся ідея в тому, що герої будуть бачитися раз на рік на дев'яте листопада, я вже зрозуміла, що це трішки не моє, мені не подобається така штука, тому що я не розумію, як можна нормально аргументувати, чому закохані люди будуть бачитися тільки раз на рік на один день. І авторка десь намагалася це аргументувати, але, чесно, їй це не вдавалося, на мій погляд, тому що в більшості випадків ну, не стане людина чекати цілий рік, щоб після якогось конфлікту піти і з'ясувати стосунки і помиритися. Ну, не стане, це бред. І при тому те, які там є повороти сюжету, наскільки вони абсурдні і місцями аморальні, як поводяться герої одне з одним. Коротше, ні. Просто ні. Ідея красива на папері, от красиво придумано, що все в рамках тільки одного дня і так далі. Це прям літературно, я погоджуюся, але це нелогічно, це дуже важко аргументувати. І ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Наступна книжка – це графічний роман, який називається «Одна весна в Чорнобилі». І я свого часу прям відтягувала дуже читання цієї книжки, бо мені принципово хотілося прочитати її саме навесні, коли все навколо таке зелене і красиве, тому що я бачила, вже, ну, гортала цей графічний роман, я бачила, що там дуже багато красивих пейзажів України, власне, саме Чорнобиля і околиць навесні.
Тож для атмосфери я прям тягнула-тягнула, і одну весну пропустила через вторгнення, аж наступної тільки сіла читати. Коротше, книжка прямо довго у мене настоювалася, і очікування, як ви розумієте, були високі. А потім я почала її читати, і я була не те, що розчарована, я була обурена, тому що виявилося, що автор, він же ж і ілюстратор, це такий, знаєте, зарозумілий вестерн, повний упереджень та стереотипів відносно України, який очікував, що у нас тут все буде з бетону і заліза, що у нас тут ходитимуть зомбі, не можна пити воду місцеву, не можна їсти їжу місцеву. Його дивувало те, що у нас тут є електрика в країні, там буквально є момент, де він дивується, бачачи у нас електрифіковані оці от стовпи з дротами. Тут просто він такий, я думав, тут будуть вози та коні. І людина приїхала в Україну при тому вже в нульових, тобто не в дев'яностих, не в вісімдесятих. З моменту Чорнобильської аварії вже минуло десь двадцять років на той момент. І це був той період, коли або ще не сталася помаранчева революція, або тільки но сталася, тобто десь от прям середина нульових, не пам'ятаю конкретно рік. Тобто вже був інтернет, вже були мобільні телефони, і не тільки в Україні, а й у Франції, де, звідки він, власне, де можна було погуглити про нашу країну і щось про неї дізнатися, перш ніж сюди їхати. Він там показує нам навіть, як дуже пафосно зафіксував свій рівень радіації в тілі перед поїздкою в Україну, напевно, щоб потім показати, який цей рівень став після поїздки, мовляв, от що от він прям фонить. Але там нема цього, тобто він не показує нам взагалі, який рівень радіації був в його тілі після поїздки, бо до його великого розчарування життя в Україні виявилося не таким же і страшним, і від того, що він їв місцеву їжу і пив місцеву воду, він не перетворився на якогось монстра. Ну, коротше, читати про всі ці упередження було дуже-дуже-дуже неприємно. Він, безумовно, талановитий художник, бо ілюстрації чудові, але вся решта, то той сенс, який він вклав в ці ілюстрації, слова, якими він їх супроводив, це було жахливо. Наступна книжка, про яку я шкодую, що я її прочитала, і насправді от її якраз останню третину я отак от пролистувала, просто тому що мені було неймовірно неприємно. Це шоста частина Хронік Камори Кори Райлі. У нас зараз українською виходить цикл про дітей з основного циклу Кори Райлі, що дуже дивно. І це її, напевно, найпровальніший цикл, тому що в ньому я не змогла прочитати жодну книжку. Постійно старалася, жодного разу не спромоглася. Повірте, у Кори Райлі є значно кращі книжки. На жаль, вони поки що не перекладені, але я сподіваюся, що з часом це зміниться. Тим не менш, окрім цього циклу, <laughs> є також у неї інші провали, і от серед них шоста Камора Chronicle, вона називається Twisted Cravings. Вона про найменш цікавого брата з Камори, їх там п'ятеро, якщо не помиляюсь, і один такий прийомиш, підкидиш, тобто всього книг якраз шість, і це остання. Так от, цей найнецікавіший, плюс у нього там кохання з донькою місцевого глави братви, тобто так, мова про російську мафію. В принципі, от будьте готові, якщо якась авторка любовних романів пише про мафію, то там неодмінно в якийсь момент промількне і братва. От просто вони не можуть про це написати. Вони знають про італійську мафію, про ірландську і про російську. І навіть якщо вони російську певний час уникають, все одно в якійсь та книжці якась героїня чи герой будуть дотичні до тієї братви, прости господи. І от Кора Райлі в цьому плані насправді не виключення. Хоча, мені здається, це у неї єдина книжка, де фігурує персонажка, дотична саме до цієї мафії. Anyway, сюжет там не дуже цікавий, персонажі неприємні. Те, що сталося з головною героїнею, жахливо, але абсолютно немає жоднісінького сенсу. Це настільки абсурдно, що мені це важко навіть якось огорнути навколо голови. А те, як герой та героїня потім, ну, скажімо так, знаходять справедливість після того, що з нею сталося, це просто гидотно. Тому я читала все це, власне, з дивною сумішшю нудьги та відрази. От така от книжка, дарма я витратила на неї час. Не сподобалося. Ще одна книжка, про читання якої я шкодую, але тим не менш я досі маю її у себе на полицях, називається «Wake. Прихована історія повстання жінок-рабинь». Коли я побачила цю книжку з такою от назвою, плюс це ще й графічний роман, я була в захваті, таке щось цікаве, таке щось незнане. Я не знала, що рабині в Америці якось повставали, а що ж там було? Коротше, кинулася читати і дуже-дуже-дуже сильно розчарувалася. Досі тримаю цю книжку у себе вдома виключно тому, що вона доволі рідкісна, і мені вона, ну, просто для колекції потрібна, не хочеться її позбавлятися. Плюс, дивлячись на неї, я постійно згадую те, наскільки оманливим може бути, от, на перший погляд, література, тож я і тримаю її у себе досі на полицях. Отже, насправді ніяких повстань жінок-рабинь не було. Авторка коперсалася в різних архівах, знаходила якесь десь тут і там кинуте речення і просто додумувала ці історії, і вона це, в принципі, визнає. Вона це там якось так називає своєю історичною фантазією чи історичними допущеннями, але ні, це були просто вигадки, нема тут ніяких повстань. По-друге, ці повстання, так звані, часто були просто актами якихось злочинів чи вандалізму рабів по відношенню до їхніх білих хазяїв. В половині випадків не факт, що там дійсно були жінки, а в іншій половині випадків, ну, я б не назвала це повстанням, тому що вона тут, до прикладу, описує ситуацію, де жінка-рабиня, мені здається, разом з чоловіком-рабом, вони вбили своїх хазяїв, але не просто хазяїна, там, наприклад, і його дружину, ні, вони вбили хазяїна, п'ятьох дітей та вагітну дружину. Тобто, ну, це просто масове жахливе вбивство. І так, я розумію, що життя рабів, воно жахливе, і це аморально, що у нас, в принципі, в історії сталася така штука, і подекуди вона досі є.
Але, пробачте, подавати як благородне повстання вбивство вагітної жінки та п'ятьох малих дітей, я цього не підтримую взагалі. Плюс дуже-дуже багато питань у мене викликала сама персоналія авторки. Вона себе тут вводить як персонажку, яка от, власне, займається цими всіми коперсаннями в архівах. Так от вона живе чудове, судячи з усього, привілейоване, я б навіть сказала, життя. У неї все добре, вона собі може дозволити звільнитися з роботи і літати по всьому світу, по тим архівам, то в Британії, то в Америці, то ще десь. У неї є кохана дружина, тобто вона може собі дозволити спокійно жити в одностатевих стосунках, її ніхто через це не переслідує. І тим не менш, вона себе вважає пригнобленою, вона вважає, що всі довкола, окрім її дружини, расисти. Якщо їй хтось щось відмовляється робити, або хтось їй не посміхнувся, вона буде думати або натякати нам всіляко, що ця людина расист. І вона свято впевнена, що всі білі люди не хочуть, я не знаю, визнавати, що були отакі от повстання жінок-рабинь, тому що всі вони хочуть якимось чином замовчити той факт, що в С Ш А було рабство. Ну, бред якийсь, якщо чесно, і дуже це все неприємно, і дуже дивно це читати від жінки, яка живе таким життям, про яке більша частина населення нашої планети може тільки мріяти. Свого часу я читала трилогію Deviant King, або ж вона називається Royals, і мені спочатку дуже подобалося. Deviant King я прочитала на одному подиху, його продовження, в принципі, теж. А от третя частина, вона жахлива, і я шкодую про те, що я її прочитала, тому що в ній збіглося стільки абсурду, що це прямо смішно, але смішно не в хорошому сенсі, а в сенсі дуже-дуже дратує. Отже, Deviant King – це bully romance. Тут у нас старша школа чи навіть коледж, тобто всі вже повнолітні, є булінг головної героїні, головний герой – це, власне, її булі, він її, типу, ненавидить, але, типу, обожнює, у них розвиваються такі дуже дивні стосунки від ненависті до кохання, але воно все дуже гаряче, і я, в принципі, кайфанула. Плюс у нас тут є така, типу, основна таємниця, героїня не пам'ятає певні роки свого життя, і там явно щось сталося, він явно знає, що саме, і ми поступово разом з нею це все з'ясовуємо, і от в третій частині, в цьому Twisted Kingdom, ми маємо це з'ясувати. Але те, як воно розв'язується, це такий бред, і те, в яких обставинах герої опиняються в певний момент, це просто теж настільки абсурдно. Сцени гарячі перестали бути гарячими, місцями стали просто дурнуватими. Я б сказала, неприродніми, але це не дуже правильне слово. Радше, от, ну, таке в житті роблять, але роблять не так. І ми всі це прекрасно знаємо. І це якийсь бред. І читати це було чомусь прямо навіть, я б сказала, з першої сторінки нестерпно. От вся ця третя частина – це якась просто Марна трата часу. Ну і завершу я це відео такою королевою, чи я не знаю, королем, напевно, серед всіх таких книжок, про які я жалкую, або принаймні, скажімо, маю дуже суперечливі почуття. І це Хабібі. Це отака от цеглина Крейга Томпсона. Це автор дуже-дуже-дуже крутого графічного роману під назвою Blankets, який також у мене є, там от на верхній полиці стоїть. Blankets – це чудова, така дуже щемлива, дуже красива історія, від якої неможливо відірватися, яка залишає певний слід на серці. І Хабібі я взяла, тому що це його друга велика робота, і на даний момент у нього їх тільки, в принципі, дві і є, бо ну, такі величезні графічні романи, а він і малює, і пише, і все-все-все тут робить, вони займають дуже-дуже багато часу. Але ця історія виявилася дивною, м'яко кажучи. Вона настільки місцями гидотна, вона настільки місцями абсурдна, а десь просто... Я не розумію, вона виглядає як чиєсь марення, як, знаєте, чийсь сон, який тільки в моменті, поки ти його бачиш, здається тобі логічним, а потім ти намагаєшся його десь записати чи переповісти, і ти розумієш, який же ж бред несусвітний тобі снився. І от оце Хабібі. Тільки додайте сюди дуже багато насилля, натяки на інцест, педофілію, дивні якісь перебіги часу та простору, тому що то у нас тут старовинний оцей от палац з султаном, гаремом і всім таким подібним, виглядає як якась, я не знаю, країна Близького Сходу десь сімнадцятого-шістнадцятого сторіччя, то у нас тут сучасність зненацька з хмарочосами, а і також у нас тут є теми вбивства дітей і примусової кастрації, і знову насилля. Насилля тут є просто в усіх його проявах. Коротше, що було в душі у автора, коли він це малював і писав, я не знаю. Що він хотів цим сказати, я теж не зрозуміла. Місцями тут були також вкраплення якоїсь філософії, якихось міфів, легенд або, я не знаю, просто притч. Воно таке дивне, і типу так, він круто малює, тобто ти чудово розумієш, що там зображено, але ти не, не розумієш, на що він так із собою і зі своїми читачами. Коротше, це дуже важка, гидотна, дивна, місцями трішечки красива та філософська, абсурдна історія. І я таки не змогла поставити їй оцінку на Гудрідз, якщо чесно, досі не можу поставити, тому що ну щось там в ній місцями та й було, але глобально вона гидка. І я радше шкодую, що її читала, аніж ні, тому що я так і не зрозуміла, на що я витратила годину свого життя на це. Власне, отаке от у мене сьогодні було дивнувате, можливо, відео. <laughs> Вирішила отак от скинути з душі основний список своїх таких читацьких розчарувань. Насправді їх, звісно, більше, і я навіть собі в список в чернетку записала більше книжок, але це такі основні історії, які одразу мені спадають на думку, коли мене питають про читання чого я жалкую. Розповідайте, про які книжки ви жалкуєте, які радше б хотіли кинути, але чомусь взяли та й дочитали, а тепер ставите собі питання, на що ви це зробили. Мені буде дуже цікаво це почути. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі!